<clears throat> Вітаю всіх, шановні друзі. Знаєте, накипіло. Накипіло і хочу висказатися. Зараз я вдома, обично я більше часу я проводжу в дорозі, ну сьогодні, вчора вечором вдома я передивився, що робиться у нас в країні. Ви знаєте, дійсно в такій країні жити не хочеться. З цією корупцією і з цим всім, чим займаються так звані наші правоохоронні органи, це карний розшук, це поліція, також і ТЦК. Знаєте, я не хочу жити в такій державі. На жаль, є гіркий опит 2 роки назад в Фурсах, коли ми везли гуманітарну допомогу, <clears throat> коли нам були підкинуті гранати дві. Ну, одна так справи пропала, так не було нічого доведено, не було нічого досліджено. Мене не раз не допускали як свідка, як учасника цієї справи на суди. Тоді я перший раз мав такий гіркий опит, коли шиють такі справи, коли як затримали, коли витягали з машини, порвали одежу і клали автомат до голови, замотували очі, потім це опять це карний наш орган, карний розшук Києва. Тоді на той час Колєсніков, що я не помиляюся, керував цим всім. І як нас приймали, як знущалися, як замотували скотчем голови і передавав привіт Кам'янець-Подільському районові, тому що я родом відси. Як просто знущаються над людьми. І бачимо, як на сьогоднішній день рішили закрити писок Юлі. Всі, я думаю, багато хто з вас слідкує за Достою Україна. Як стараються зараз закрити Юлі, жінці, мамі її, коли їхні чоловіки, батько Юлін загинув, а чоловік по сьогодні служить і захищає оці морди при погонах тут. А їхнім жінкам крутять руки і вручають якісь підозри. Білоцерківські тепер приїхали, карний розшук і та особа женського полу, яка там Вівцяна, це моя думка, яка щось там зачитувала, не дивлячись ні на що, вона старалася там, бо рішила відробити комусь, підлизати.
Знаєте, накипіло, стараєшся тримати себе в руках і знаєш, що, можливо, ці слова і призведуть до чогось поганого, що у мене знайдуть в машині вже або знову якусь зброю, або незаконну, або, не знаю, з обшуками вдома щось будуть шукати. Зараз вже наркота, я думаю, не така модна, як зброя, бо у нас військовий стан. Але, на жаль, через військовий стан мали би військові керувати державою. А прості військові гинуть, а карний розшук і поліція керує тут всім. Вони працюють разом з суддями, тому що компромаси мають на суддів. Судді виконують усі побажанки їхні, кого треба, що треба закрити. Видите, всіх активістів, всіх, я не буду призивати, усіх викрадають, усіх зажимають, усім закривають писок, обшуки, домашні арешти. Що це робиться? Судді, правосуддя не працює, адвокати не працюють, більшість. Судді продажні шкури, тому що вони розуміють, що на них якісь компромаси і виконують якісь вказівки непонятні і не... Я не знаю, народ України, вже страшно їздити з міста в місто, села в село, тому що витягнуть з машини, поламають, закрутять і непонятно куди відвезуть. Я не хочу жити в такій державі. І закликаю вас, людей, не мовчіть, висказуйте. Немає вже, чоловіків в селах немає. Для чого у нас на сьогоднішній день 400 тисяч поліцаїв? Україна стала менше за територію, менше за населенням. Одна частина виїхала за кордон, друга частина погибла, пропала безвісти. Третя частина інваліди поховалися, бідні бояться виходити, городи посадити. Зато у нас заїжджаєте в любе місто, повно у військовій формі ТЦКшників, повно поліцаїв. У нас на селі 2 чи 3 вже шерифа. І це так кругом. Нові машини. Все для поліцаїв. Думайте, народ України, і робіть з цього виводи. Я в такій державі жити не хочу. Де немає права слова, де немає права жити спокійно, передвігатися з місця на місце. Бо тому що закони не діють, закони в них, які вони собі придумали.
Знаєте, говорити можна довго і багато. Імена поки не називаємо, не називаю. Але бачачи все, що робиться, кажу, на жаль, що так не виїхалося з держави при повномасштабному вторгненні нашого ворога москалів, то нас знищують з середини. Ці запроданці, які працюють на Росію. Це моя думка, що не просто так. Не могли взяти силою народ, то беруть з середини з розвалом. Це моя особиста думка, і я думаю, що воно так і є. З часом історія все відкриє і все покаже. Ну. А не знаю, що вже, чи їхати допомагати, чи волонтерити, хоча стараються волонтерів зажимати з усіх сторін, щоб лише не допомогти тим хлопцям, які дійсно там воюють, щоб хлопці не повернулись. Їм би скоріше злити цю державу. Це, опять же кажу, моя думка. І хотілося б, щоб пан Зеленський міг все ж таки якось втрутитися. Він, знаєте, приїжджав в Чернівці недавно до нас. Щось і ТСКшників не було, щось відкриті дороги були, а то кожен день щось пости, все закрито, все, всіх перевіряли. А тоді, коли був Зеленський, щось не було. Чому так, не знаю. Хотілося б, щоб все ж таки внесли покарання і ті, які чинять беззаконня, а не прості люди, які пробують змінити цю державу, які борються за справедливість. Якось так. Слава нашим козакам, які в окопах, і дасть Бог, хто має повний здоровий глузд, обернутися проти того беззаконня, який зараз твориться. Не бійтесь, всіх нас разом не посадять. Тюрми і так переповнені активістами, військовими, які добиваються правди. Усіх нас не посадять. Гарного дня всім.